Кожен негативний відгук на Etsy, кожна одна зірочка – величезний мінус до репутації магазину.
Я тебе кончу.
Більшість продавців проходять через це, але хороша новина – із ситуацією можна працювати. І сьогодні я вам розповім покроково, як змінити або видалити негативний відгук на Etsy. Почнемо з простого. Є ситуації, коли Etsy сам може прибрати відгук, і тут головне знати, як це правильно оформити. Отже, ви можете оскаржити відгук, якщо він містить нецензурну лексику або образи, розкриває особисту інформацію, є спамом або рекламою, краде вашу інтелектуальну власність, або ж взагалі стосується не вас, а, наприклад, поштової служби чи банку. Якщо бачите щось з цього, натискаєте Report this Review і детально описуєте, чому він порушує політики Etsy. Це офіційна підстава, Etsy не завжди швидко реагує, але такі відгуки видаляються. Інша справа, якщо відгук не порушує правил, і тут головне правильно відреагувати. Не відповідайте на відгук публічно, якщо хочете, щоб його змінили. Як тільки ви відповіли, Etsy блокує можливість редагування для покупця. Що робити? Пишете приватне повідомлення через Shop Manager і намагаєтесь домовитись з замовником. Ви можете запропонувати знижки, бонуси, refund, все, що допоможе мирно вирішити ситуацію та змінити оцінку та відгук. Як комунікувати, щоб клієнт таки змінив відгук? Не переходьте на емоції. Навіть якщо клієнт не правий, Etsy на його боці. Пропонуйте рішення. Чітко вкажіть, що будете вдячні за заміну відгуку після вирішення питання і пояснюйте. Якщо претензія безпідставна, покажіть скріни, надайте докази. Буває, що дешевше повернути кошти, ніж платити рейтингом. Якщо клієнт навідріз відмовляється змінювати оцінку чи відгук,
Е, в, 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 в.
пишіть публічну відповідь, але не в стилі «сам дурак».
Я тебе кончу.
Ваша відповідь – це меседж для майбутніх покупців. Опишіть ситуацію спокійно, ввічливо, аргументовано. Покажіть, що ви намагались допомогти. І навіть якщо клієнт був неправий, ви залишитесь професіоналом. Це не поверне зірочку, але точно збереже довіру. Наостанок аналізуйте негатив. Іноді це важлива підказка, що в процесах щось кульгає, а іноді тест на витримку і професіоналізм. Головне – не мовчати, не сваритись і завжди пам'ятати, на Etsy виграє той, хто вміє комунікувати і грає вдовгу. Бажаю, щоб усі ваші відгуки були на п'ять зірок, а якщо буде інакше, ви знаєте, що з цим робити.
Залишайте свої коментарі під відео, підписуйтесь на цей YouTube канал, а якщо треба допомога з просуванням на Etsy, Amazon, eBay або Shopify, звертайтесь до мене в дірект мого інстаграму. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!